Зробили ми загін, вже заселили на вечір перепілок, підключили воду, поставили кормушки, вже засипали корму. Зараз вам покажу перепілок. Ось вже купається. Такі у нас перепілки. Помістилося тут 143 штучки. Ой, 145. 145 штучок. Ось вода проведена. Вода стояла зверху, тому що були клітки. Ми вирішили не знімати її та провели шланги вниз, кинули трубу і поставили поїлки. Будемо пробувати вирощувати перепілку на полу. І будемо дивитися, що краще: вирощувати перепілку на полу чи в клітках. Зараз покажу. Поставили вже автоматику для світла. Поки що тут нагріває приміщення. Такий апарат і градусник 13,8.